Добрий день. В студії телеканалу R T I Олександр Кириленко. Це спецпроект «З рук у руки». Нагадаємо, що наш телеканал розпочав безстрокову волонтерську акцію на допомогу українським військовим, яка так і називається «З рук у руки». Список необхідного та умови акції ви можете дізнатися на нашому сайті. Ми кажемо, допоможемо і переможемо разом. А сьогодні в студії Олексій Арестович, військовий оглядач. Вітаю, Олексію.
Вітаю вас.
І ми будемо говорити про волонтерство і про таку військову компонентну волонтерства, а саме постачання устаткування, форми і такого іншого. І от, Олексію, перше запитання. Ті військові, з якими ми спілкувалися, вони мають уже нову форму, але вони просили їм все-таки надати форму натівського зразка, британського зразка. Чим ця форма краща?
Якістю. От грома, там цивільні люди часто густо не розуміють, що форма – це не одяг.
Так, а в чому, в чому, да.
Форма – це елемент бойового спорядження. І вона є таким, таким же елементом бойового спорядження, як, наприклад, наприклад, шолом або бронежилет. Е, британська, натовська форма, вона краще просто за по багатьом, багатьом причинам від фасону, тобто там зручності, да, маніпуляції з нею. А крім того, вона краще за матеріалом, да, що, з якого вона зроблена, що вона хебешна. От у мене британка, і я там в жару під сорок градусів ніколи мені не жарко, навіть з відкоченими рукавами.
Угу.
В нашій жарко, в нашій забагато синтетики. І я не фахівець форми, але ті люди, які займаються пошивом форми, вони мені казали, що <clears throat> трюк зроблений так, що, значить, технологічно, що коли британці кажуть, що, або американці кажуть, що форма наполовину синтетична, наполовину ха бе, то це означає, що одна нитка синтетична, одна наполовину ха бе.
Угу.
І тоді синтетика дозволяє, дозволяє забезпечити стійкість, там, да, і ха бе дозволяє забезпечити носкость, скажімо так. Якщо буде чиста ха бе, вона там згорить. Да. Або синтетика плавиться. ха бе горить, горить набагато гірше, але, наприклад, устійливість ха бе до, до розлитого масла, там, до всяких агресивних сред гірша, ніж у синтетики.
Плавиться.
Тому вони поєднують. Хрест-нахрест кладеться нитка і так от забезпечується форма.
Угу.
Там різні варіанти є. А наші зробили ту форму, яка от була рік тому, там зараз. Я не знаю, що там до Варану, я його бачив, навіть те, те, пробував, але у нас проблеми з матеріалом. Що наші зробили так, що нитка <laughs> наполовину синтетична, а наполовину хебешна. Тобто вони да, да, зробилися.
А, <coughs> перепрошую.
І це ні туди, ні туди. Це погано, погано з усіх боків. Хоча можна читатися там, да, що ми зробили так, як надо, п'ятдесят на п'ятдесят.
І ну, там це умовно. Це все треба розуміти, що це умовно, тому що різні зразки форми, різні зразки матеріалу в різній пропорції там містять цей матеріал, але загальна проблема, яка дискутується там альтернативними фірмами, які намагалися участвувати в тендерах Міністерства оборони, вони кажуть, що справа в цьому, що там технологічно наші матеріали набагато гірші, ніж західні.
А, а,
Тому військові це знають, вони це носять, експлуатують, скажімо так. І вони знають, що якщо тридцять метрів проползти в нашій формі, тридцять метрів в британській, то нашу можна викидувати після цього, тому що вона в клочья розлізається. Ну, я там при, перебільшую, звісно, але примерно так. А британська носка в нашій, ніж в британській там, або американській, західної, там не, не, не жарко влітку і не холодно взимку.
угу.
Наша там трошки хромає на цей бік.
А яка різниця в ціні?
Ну, щодо цін я взагалі не можу нічого сказати, то це треба да, да, запитати Міністерство оборони та, та ті, хто його там виробляє цю форму, але я думаю, що вони не скажуть, тому що там закрита інформація, скоріш за все.
Нічого. А ми спілкувалися в цій студії з військовими, які вже служили в зоні АТО, і казали, що <clears throat> їм видавали комплект, як це правильно, форменого одягу і всього іншого з розрахунку на півроку. Тому вони просять, ну, крім форми, ще спідню білизну, шкарпетки. А я так розумію, що ці, ці нормативи ще, мабуть, з Радянського Союзу.
Ні, ні, нормативи були скорочені там, за часи цієї війни, і це дуже добре, тому що в радянській там форма видавалася на рік або на дев'ять місяців, або таке.
А, навіть.
Да. І звісно, що вона не, не тримала, не тривалася навіть. Ну, якщо інтенсивна експлуатація форми, як бойового спорядження саме йде, то через три місяці її не можна носити вже. Все, вона вбита. В західних арміях військовослужбовці можуть себе дозволити докупити комплект форми, якщо немає. Там взагалі вони покупають, і навіть доплати є на форму. Тобто держава там видає певний комплект, а якщо тобі потрібно ще ще більше, то ти докупаєш просто в місцевому воєнторгі.
Угу.
І ну, Україна, Україна має обмежений бюджет щодо цього. Да? Вона там, Міністерство оборони шукало якийсь певний такий компромісний вихід і знайшло. Те, що скоротили взагалі срок експлуатації форми, це дуже велике досягнення. Саме в цьому Радянський Союз ми перевершили.
Угу.
Перебільшили. Тобто бойцям більш зручно. На півроку це розкіш. Коли я був курсантом, нам видавали на рік або на півтора, на півтора форму. Це було страшна головна біль. Да, да.
Можу уявити. А перейдемо тоді суто до таких технічно-військових питань. А всі, з ким ми не спілкувалися, вони кажуть, нам потрібні прилади нічного, нічного бачення, нічні приціли, тепловізори. А взагалі, яка різниця між от приладом нічного бачення, тепловізором і нічним прицілом? Яка між ними різниця?
Різниця в тому, що тепловізори і прилади ночного бачення – це спостережні, спостережні прибори, а приціли – це прибори наведення. Вони дозволяють виконувати точну стрільбу вночі.
Угу.
Якщо тепловізором ви побачили там противника, да, який наближається, то, то стріляти через тепловізор ви не зможете. Ви зможете тільки спостерігати. Стріляти ви будете в ніч в нікуди.
А людина, яка рядом поряд сидить з тепловізором, вона буде коригувати вогонь і казати: "Вася, ти там б'єш на два метри праворуч, давай лівіше перенеси". Тобто це дуже знижує бойову ефективність. Тобто ми можемо там обнаружити противника, але вести прицельний вогонь не можемо. А якщо у нас нічний прицел, то ми можемо одразу по обнаруженню, через нього можна спостерігати і одразу відкривати вогонь. Тобто ефективність дуже зростає. Тому що військова справа – це хто кого випередить в пространстві та часу, в просторі та часу. І військові знають, що як коли йде відбиття там нападу Д Р Г, наприклад, або Р Д Г, як, як, як за учебниками, за підручниками, то треба дуже швидко відкривати огонь і оперативно його там переносити. Да? Це можливо тільки з ночним прицелом, якісно.
Угу. Я чув, що нічні приціли вже виробляються в Україні, чи це дійсно?
Виробляються це не будь-яка там така страшна річ.
Але чому, ну, чому їх далі не вистачає? Вони кажуть, дайте нам, дайте нам приціли.
Ну, тому що в зоні АТО угруповання близько шістдесяти тисяч осіб, да, і на п'ятистах кілометрах фронту. Якщо подивитися, скільки ночних там секретів виставляється, патрулів, дозорів, і все, і всіх, всі вночі мають бути озброєними цими приборами. Навіть якщо ти трьох людей посилаєш там секрет або двох, там на чотириста метрів попереду твоїх позицій, ну вони вже мають бути з прибором.
Угу. Кожен.
Кожен. Не кожен, а один на, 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 на троєчку.
А, один на, на групу.
Ну, вони змінюються там, да?
Угу.
Ну, спостерігають по, по черзі, посмінно. А крім того, у тебе, у тебе в твоєму підрозділі, там, взводному опорному або ротному опорному пункті має бути там декілька тепловізорів, щоб забезпечити кругове спостереження. Тому що нормальна Д Р Г нападає з тилу. Вона ніколи не нападає попереду. Вона заходить в тил і розпадає. Тобто треба дивитися попереду, треба дивитися в тил. Тобто мінімум три працюючих прибора. А крім того, це має бути у снайперів там, або у розчоту групового оружия, там ночний прицел, у, у кулеметів, наприклад.
Угу.
Крім того, у всіх твоїх секретів, які ти як пальці висуваєш вперед від твого розположення. І, грубо кажучи, щоб рота нормально вночі працювала, там треба рота, ротний опорний пункт, десять постійно працюючих тепловізорів. Крім того, вони виходять з ладу. Їх посилають на ремонт, вони там, там ще що. І, і це має бути не просто запас, наявність, а ще певний запас, що можна було оперативно цим там маневрувати цими засобами.
Угу.
Да? І будь-який командир, звісно, хоче, щоб там мінімум десять, десять тепловізорів, якщо він хоче забезпечити себе вночі сталість оборони під час ночних дій. А якщо, а оскільки всі там, біль, більша кількість, там сімдесят відсотків, сімдесят відсотків боєзіткнень йде вночі, там, да, то ясно, що це найбільш кричуща потреба – це тепловізори і ночні приціли.
Угу. Зрозуміло це. А щодо зв'язку, от замовляли цифрові радіостанції, хоча з іншого боку казали, що вони забезпечення дуже високе цими цифровими радіостанціями.
Ну, це ж скандал там з величезний з Моторолою зараз іде розслідування, тому що Міністерство оборони, а, так, а як і ен ге у, і ем ве де, ем ве ес закупили там, кажуть, за завишеними цінами, за зависокими цінами.
Да, да, да. Угу.
І одного постачальника Мотороли. Ну, хай розбирається прокуратура, ми знаємо, що армія розпочинала взагалі без засобів зв'язку.
Зараз вона там більш-менш забезпечена, як кажуть, але це ж дуже залежить від кожного, кожного підрозділу. Як, хто як експлуатує, що там, куди, як, і врешті-решт. Я вам скажу так, що не буває. Військова справа – це така, в якої мало, замало, за, забагато зв'язку не буває, як забагато приборів спостереження і тепловізорів. Я, зокрема, хочу загострити ще питання щодо днівних приборів днівного спостереження, просто оптичних або оптико-електронних.
Ну, біноклі.
Біноклі, да, і все, що там пов'язане, прицели для них також це величезна ніша, яка дуже-дуже потребує. Хто раніше обнаружить противника, то, то, то ти виграв в сучасному бою. А якщо в сучасній війні, якщо ти не можеш цього зробити, якщо ти не бачиш, і у тебе китайський театральний бінокль або взагалі нічого немає, то це, то це вже не оборона і це не наступ.
А яка має бути оця радіостанція? Ну і чому саме цифрова? Бо...
Ну, аналогове, по-перше, просто хромає як засіб зв'язку. Тобто цифрова зв'язок, він більш устійливий. Якщо там бойові дії йдуть в пересіченій місцевості, да, місцевості, наприклад, в міської застройки, промислової застройки, як в Авдіївці зараз, або там, як театр на Донбасі, да, сплошні овраги, косогори та решта, то цифровий зв'язок більш надійний.
Угу.
По-друге, він, він е, важче перехоплюється і важче подавляється.
Угу.
Аналоговий давиться дуже швидко і дуже легко. І е, навіть проста радіостанція, от у Walkie-Talkie, там цифрова, має деякі радіостанції, деякі моделі вже певне кодування, я шифрування ще не кажу, але певні можливості для кодування, вони е, е, в них наявні, можна зашифрувати розговор. Звісно, там залежить від тих засобів перехоплення, які є у противника, але цифровий зв'язок більш прихований, да, і більш надійний, устійливий, ніж аналоговий. Тому всі просять цифровий, цифровий.
Тобто, наскільки я розумів, цифрові, цифрові радіостанції дозволяють, ну, убезпечити не таємничість, але приховати від ворога переговори.
Приховати, при, приховати, ні, сама наявність переговорів то не приховує, не приховує, але ті, ті сигнали, які передаються, да, про що можна приховати там певним чином.
А про що? Про що йде? Угу.
І звісно, що супротивник також він обмежений в своїх засобах, і на, там апаратуру перехоплення на, на, на кожну ділянку фронту він не поставить, там і не розшифрує, да і потреби немає ніякої. І це ж також залежить. Якщо люди пішли в розвідку, там, в розвідвихід, вихід, то це це прихований зв'язок. Якщо це постові перекликаються там на з правого фланга роти, ротного опорного пункту на лівий, то можна і аналоговий.
Угу.
Але краще і там цифровий. Взагалі аналоговий – це позапрошле сторіччя, де треба, всі вимагають, не, не випадково вимагають цифровий зв'язок, він потрібен.
Ну, угу. А скажіть, будь ласка, от військові замовляли ще тактичні медичні аптечки, і, зокрема, там от така абревіатура, як обов'язково має бути турнікет з гемостатичним перев'язочним пакетом. Людською мовою, як же?
Людською мовою це турнікет – це сучасний жгут, тому що жгут – це там позапрошлий вік, Перша світова війна. Чому жгут? Жгут, якщо це, це Роздільна лінія – це саме допомога бійця. Турнікет людина може накласти сама на себе, затягнути, да? Там, зупинити кровотечу. А вісімдесят п'ять відсотків ранених гине від кровотечі. Несвоєчасного припинення там, виливу крові. А жгут одна людина, дещо в стресовій ситуації поранення, це майже неможливо затягнути. Це дуже-дуже важко. І навіть турнікети не так просто затягнути, але після певного тренування можна зробити це. Тому, якщо ми хочемо, щоб боєць міг там, надати себе саме допомогу, або надати допомогу там, товаришу, який поранений і в больовому шоці, там він кричить, дергається і все таке решта, і просто важко пов'язувати, тому що людина дергається, mm-hmm. людина не віддає собі там ради, що вона робить. Та турнікет дозволяє одною рукою маніпулювати. Жгут – це потрібно дві руки. Да? І це житті, це час, це життя, це, це там зручність цього накладення. Тому всі вимагають турнікети і правильно роблять. Жгути – це взагалі вже не треба, з цим не треба мати справу.
Позаминуле століття, да.
Да. А що таке гемостатичний перев'язочний пакет? Простими словами, це хімічні такі речовини, які дозволяють зупиняти кров дуже швидко. І коли, ну, ми все знаємо, да, є такі порошки, і там різних, ну, штук п'ять найменувань, mm-hmm. да, що ти висипаєш, а рана там просто прижигом, да, вона не загоїться, вона просто зупиняється, да, зупиняється кровотеча.
Загоюється. Ну, то прижигається, що зупиняється кров.
Це, це є нормою для всіх сучасних армій. Наявність аптечка вважається там більш-менш готовою до використання в полі бою, якщо там є саме цей перев'язувальний, є, є цей перев'язувальний матеріал, да, кровозупинюючий, і є турнікет, який дозволяє зупиняти кров.
А такі аптечки, вони індивідуальні чи на як підрозділ видається?
І є різна комплектація, є індивідуальна, є на підрозділ. Там, да. І звісно, що якщо мова йде про турнікет, то він має бути у кожного бойця.
Угу.
А часто густо по два, по три. А там санінструктор, да, або там фельдшер, або медик, там, який йде, йде в бой безпосередньо з підрозділом, там, оказує медичну допомогу, він за собою величезний, <laughs> величезний комплект всього цього тягне і набагато більше, ніж у рядового бойця. Його аптечка – це професійна аптечка, це, це зовсім інший розклад.
Таке наступне запитання, воно більш широке, скажімо так. От ми зараз проговорили про такі от технічні речі, які забезпечуються волонтерами. А коли настане час, коли все це буде забезпечувати своє рідне Міністерство оборони?
Ну, розумієте, це не, не так все просто. От хочеться так одразу звинуватити Міністерство оборони, що вони всі, всі ну, ну, нам, нам багатьом, я не кажу про нас, що вони такі гади і негодяї.
Ні, не звинувано, просто да.
І е, насправді є така справа. Ми вступили в війну, є бюджет. Да? Коли бюджет формується? Це жовтень, листопад місяць. Да? В, в грудні він приймається. Цей бюджет визначає фінансові витрати на, на всю майбутній рік. У дві тисячі тринадцятому році бюджет був сформований, <clears throat> ми знаємо як, під час Майдану там і всього іншого. А ми в війну вступили у дві тисячі чотирнадцятому році, коли бюджет був вірково сформований, і ніякої війни, цей бюджет, війни цей бюджет не передбачав. Тому Міністерство оборони, навіть якщо воно хотіло це зробити, воно не могло за бюджетним питанням. Будь-яке бюджетне питання в Україні, навіть зараз в умовах війни, в особий період, Особливий це півроку, дев'ять місяців, рік, якщо постійно прижимати, да, і так далі. І так далі. От у дві тисячі п'ятнадцятому ми вступили з бюджетом військовим, тому що вже була війна. Але багато з'являється речей, які не передбачені були там в листопаді цього року, а через півроку вони стають дуже-дуже актуальними, а грошей немає, бюджету немає.
Угу.
І саме тому Захід, наприклад, сформував ці трастові фонди, да, з НАТО, щоб у нас були додаткові кошти на, на реагування на раптові, на раптові потреби.
Кошти.
І всього не передбачиш, тому що країна не воювала ніколи і ні, ніхто не має такого досвіду, насправді, системного, як що робити. Дуже багато помилок, дуже багато корупції, ми можемо про неї казати. Але певним чином ми потроху вилазимо з цього всього. Коли генерали кажуть, що ми би справилися без волонтерів, докладають Верховному головнокомандуючому, то це вони трошки перебільшують. І, але я можу сказати, що війна – це не справа військово-політичного керівництва і не справа армії, Збройних сил. Здатність суспільства відбивати збройну агресію, да, це комплексне системне явище, якість визначається якістю взагалі всього суспільства. Підтримання боєздатності Збройних сил – це справа всього суспільства. Тому саме державне зусилля і зусилля волонтерів, вони надали там певний ефект, тому що у нас два роки тому армії не було, а зараз є і, не, і дуже-дуже непогана армія насправді. На, креп, на крепку тройку з плюсом. А це для армії, яку двадцять п'ять років знищували всі, від суспільства до держави, розкрадали, там, морально принижували, бо сама непопулярна професія, яка була двадцять три роки в Україні? Військова. І дівчата в коротких спідницях казали, а, військові, і хлопці з спортивної статури казали в армію, що я придурок, я не пойду ніколи. І судді надлишкове майно розпродавали, да, і землю Міністерство оборони воровали. Армія воює добре коли? Коли чотири покоління офіцерів там зайняті безперервною бойовою підготовкою, інтенсивною дуже. Тобто від, від лейтенанта до е, генерала всі вивчені за, за єдиним зразком, і всі прекрасно розуміють один, один одного. Тоді вона, вона більш, більш, менш може виконувати завдання за призначенням. Наприклад, американська армія йшла до такого стану сорок років після реформи, після В'єтнамської війни.
Угу.
А, тобто <clears throat> суспільство має розуміти, щоб армія, Збройні сили були надійна і надійно виконували своє завдання, має бути тридцятирічний грохот на полігонах, безперервний, дуже складний. Саме тому швейцарська армія, яка не воює більш, більше двохсот років, більше трьохсот, вона постійно займається військовими навчаннями від, від групи до, до всі, двох, трьох армійських корпусів, які підіймаються, включаючи корпус резерву, і постійне навчання. Тому що генерала не можна вивчити на тренажерах або в комп'ютерній грі. Він має реально управляти військами в реальних тих самих. І швейцарська армія має дуже інтенсивну бойову підготовку на рівні кращих армій світу, які постійно воюють, хоча не воюють. Вони знають, що коли розпочнеться війна, то взяти генералів і лейтенантів, які отак от вміють воювати, полковників, генералів, капітанів, буде нікуди, якщо вони не, не тренувалися. В Україна дуже молода держава, вона все це забула або не знала, все це порушила, Збройні сили знищувала, казала, що східний кордон – це кордон дружби, що ніколи війни з Росією не буде. Що хто каже про необхідність тримати мирне військо, то тут хоче доконати нашу економіку і взагалі агент Ф С Б, і все таке решта. А зараз ми вигрібаємо те, що ми маємо. І те, що ми зробили за два роки, спільно волонтери, суспільство, держава, це дуже, дуже і дуже непоганий труд. Звісно, що дуже багато недостатків, але я хочу трошки самоповаги додати і суспільству, і, і державі. І трошки зменшити оце протистояння між суспільством та державою, тому що українські анархісти не, не, не було б зайвим додати трохи більше поваги до військово-політичного керівництва. Да, ми, це не означає, що ми їх відбілюємо від їх помилок, да, які часто пахнуть кров'ю, ці помилки, але не так все погано. Наприклад, я напевно знаю, що країни НАТО розраховували, що росіяни за два місяці дійдуть до Дніпра, що українська армія не буде здатна і суспільство опиратися. А вони не вийшли навіть на адміністративні кордони Луганської і Донецької області. І це ж про щось витратив тисячі життів власних і мільярди доларів, і це щось означає. Це означає, що українці нація воїнів, яка просто дуже довго спала, дуже була наївна, тому що ніхто не знає, що таке стратегічне планування, стратегічне передбачення, там, будівництво Збройних сил, будівництво системи національної безпеки. Ми тільки зараз ці уроки проходимо. Розумієте? І якщо людина в суспільстві ніхто не знає, як це робити, то те, що ми зробили за два роки, це дуже-дуже-дуже потужно.
От питання якраз про суспільство. Багато хто говорить, що люди втомилися. Вже той обсяг волонтерської допомоги поменшав.
Люди не втомилися, просто на фронт стабілізований. А люди платять, коли суспільство платить, коли, коли дуже боїться. Якщо вони от чекають, що на напад буде, або там інтенсифікація бойових дій, суспільство розпочинає платити, щоб залишитись неокупованим. <clears throat> А коли фронт стабілізований, вони, вона платить набагато менше. Ще є одна проблема, що військовим дуже підійняли зарплатню. І суспільство каже, ну якщо я як домогосподарка, там менеджер, да, з двома дітьми, там отримую п'ять тисяч там, або сім тисяч на, і маю там утримувати родину, і все-таки квартиру, все таке інше, а військовий рядовий отримує сім тисяч на саме нижчій посаді, сім тисяч, а в зоні АТО там вісім, дев'ять з половиною, навіть рядовий, то що він собі шкарпетки не може купити сам?
А тут питання, а де він їх купить там?
Питають. А питання заключається в тому, да, чому треба допомагати, чого не розуміють люди, що у військових навіть є гроші, тому що на нулі ти в магазин не сходиш просто. Якщо людина три місяці торчить на, в чотирьохстах метрах від позиції противника, то просто постирати ті самі шкарпетки – це величезне бойове завдання. Це вже не просто побут, це бойове завдання. Так зробити, щоб вони були постирані, розвішані, і щоб потім туди, де вони розвішані і демаскують, не прилетіла міна від міномету. Тому, звісно, що військові це можуть зробити, але це відволікає їх від основної діяльності. У військової людини має бути, він зарплатню не отримує, він отримує грошове забезпечення. Так як матеріальне забезпечення, харчове забезпечення, то це забезпечення для основної діяльності. І якщо волонтери надають це все, військові просять це все, то це не, не, не випадково, тому що Ну, краще от на, на нулі, краще просто, якщо волонтери привезли ящик носков, ви роздали по роті, да, вони всі одягнули, викинули, потім взяли інший ящик, ніхто не заморачується на стірку, да, нам на прання, тому що ні, ні до чого, ні до цього, просто не до того, особливо де-небудь там, там на самому нулі, типу Авдіївки, тільки там не, не вистачало ще стирати це все.
Не до того, да.
Тому, насправді, вони, вони потребують, незважаючи на велику зарплатню, вони потребують цієї допомоги, дуже потребують.
Ну, тут, мабуть, ще такий психологічний ефект є, як і самі солодощі, трохи підсолодити, якщо можна так сказати, їхню там, їхню роботу там.
Життя, життя. Ну, вони, військовий має, як коли кожну минуту, хвилину там ризикує життям, або кожну годину, або кожну добу, він має розуміти, що суспільство пам'ятає про нього і підтримує. Це ще величезна морально-психологічна підтримка. А Наполеон казав, що е- моральний фактор на полі бою відноситься до всіх інших, це один фактор до всіх інших факторів, як три к одному. Тобто він в три рази важливіший, ніж сукупність всіх інших факторів від технічного до, там, до, до прочого. Тому моральна підтримка суспільства своїм, своїм захисникам, вона дуже і дуже важлива. А волонтерська допомога – це саме демонстрація моральної підтримки, що ми пам'ятаємо, що воює вся країна, а не лише вони, вони, які як невда, там, невдахи були зацеплені по мобілізації, кинуті, да, на охороняти країну. Такого, е, такого відчуття у них немає, і таких думок не має бути взагалі. Вони мають розуміти, що вони герої, що вони на передовій лінії, що вони захищають всю країну, все суспільство працює на них, пам'ятає і допомагає. Проте ми для в рівновагі ми маємо сказати, затронути інший бік. От якщо є рота, там, в якої вісімдесят п'ять людей, там по штату сто п'ятнадцять, да, а так вісімдесят п'ять, то і всі, кожен отримує мінімум по сім тисяч, а офіцери більше, сержанти більше. То можна скинутись по тисячі і там якийсь генератор, там електрогенератор або щось таке купити насправді. Що військовий дійсно є така штука, що військовий трохи розбалований цим, цим всією волонтерською допомогою і плачуться там, де не треба плакатись, де можна зібратися і самим там щось, щось зробити.
Ну,
Тому це вічний баланс. І якщо людина хоче волонтерської допомоги або довіряє якимось волонтерам, да, вона перечисляє гроші, то треба сподіватися, що волонтери витрачають певно. Можна ознайомитися з діяльністю цих волонтерів і просто так приїхати і спитати, хлопці, на що, дівчата, на що тратимо? На що витрачаємо, куди все все йде. Що до самих волонтерів, то це, це має бути наполеглива і дуже така конкретна праця з конкретним військовим підрозділом, якому ви допомагаєте. Треба виявляти не, не потреби як такі, а ді, справ, справжні потреби, які там, да, от, дійсно потрібні, да, і в балансі, і постійному спілкуванні з військовослужбовцями визначати напрямок цієї волонтерської допомоги, щоб з одного боку не розбалувати, з іншого боку там не, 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 не залишити військових без того, що нагально їм потрібно, і з чим вони зараз в цій ситуації не можуть впоратись самі, навіть, навіть маючи гроші.
а ну, конкретні, да.
Це Оскільки це не бі ту бі, да, а бі ту сі, бі ту сі, <laughs> да, то, то треба працювати з клієнтами, да, якими є, які військові, реципієнтами є військові. Це дуже така, от, должна бути певна определенна політика щодо конкретного підрозділу.
Зрозуміло. І останнє запитання, Олексію, навіть прохання, пропозиція, от що от в прямому ефірі зараз хочете побажати от і волонтерам, і звичайним людям, і військовим на Сході.
Я хочу побажати настроїтись на дуже величезну довгу боротьбу, тому що ми з росіянами, як араби і євреї, ми воюємо за те саме спадщину Київської Русі, яка і це, ці історичні битви, от так, от такого гатунку, коли воюємо за це, вони смертельно небезпечні. Ніякого миру не буде. Якщо ми заміримось навіть там за три роки, то потім війна з Росією перейде в холодну фазу, і через декілька років вона там через десять, або через двадцять, або через п'ять, або через три, вона знову перейде в гарячу. Ми на найближчі п'ятдесят-шістдесят років приречені на постійну війну з Росією. На постійну.
п'ятдесят років.
Як, як араби євреї, да, тому що поки не зсуви геополітичні не відбудуться такі, що переформатується просто взагалі цілком ситуація Східної Європи, наприклад, розпадеться Російська Федерація. А, але тоді до нас біженці побіжуть, а на наших кордонах будуть величезні конфлікти кавказців з росіянами, росіян, там, москвичей з новгородцями, як завжди. І це також треба буде втручатись, купірувати це все. Ми стали другим Ізраїлем, Ізраїлем Східної Європи. Ми будемо воювати звідси і назавжди. І оце втомилося від війни, воно більше не працює. З дві тисячі чотирнадцятого року це не працює. Це постійне військове суспільство. Нам цілком треба перебудовувати систему національної безпеки. А для цього треба перебудовувати свідомість громадянську і військову. Тому що отвоюємо, поставимо флаг над Донецьком, да, і видихнемо, наконець, тако, такого, такого не буде.
Ну, на цьому ж не закінчиться.
Навіть якщо ми захопимо Луганськ та Донецьк і викинемо росіян звідси, залишиться Крим, залишиться партизанка проти нас на території Східної України, теракти будуть, буде партизанська війна проти наших військових, буде війська, війна спецслужб, і суспільство, і система нацбезпеки, і державне керівництво, і громадський актив, громадянський мають, мають це розуміти, що ми воюємо отсюда і навсегда. Тому ніякої втоми, а наполеглива праця з постійним вдосконаленням того, як ми працюємо, да, тобто постійну професіоналізацію, тому що ми, ми як Давід проти Голіафу. Росія більше за нас, з більшим військовим бюджетом, тому можемо виграти тільки за, за рахунок якості нашої. Ми постійно маємо самовдосконалювати цю якість, кожен на своєму місці. Якщо ти волонтер, то ти должен сидіти з ручкою, бумажкою, спілкуючись з військовими, наполегливо розбиратися, розбиратися, що йому зараз потрібно, печенька або носочки, або тепловізор, що більше. Будувати графіки. І ми можемо сказати, що такі волонтерські центри є, які дуже професійно працюють. А решті я бажаю вдосконалюватися суспільство, яке безпосередньо не займається волонтерською допомогою, але готове там надавати допомогу. Ну, треба також становитися громадянами і професійно розбиратися, хто, кому, кому йдуть гроші і хто як їх витрачає. Да? Тому що без професіоналізації не можна просто зараз перечислити двісті гривень або п'ятсот. Треба розбиратися, куди витратити.
Дякую, Олексію. Нагадаю, нашим гостем був Олексій Арестович, військовий оглядач. А наш спецпроект триває "З рук у руки". Нагадаю, список необхідного ви можете побачити на нашому сайті, долучитися до нашої безстрокової акції, яка триватиме до переможного кінця. Допоможемо і переможемо разом. Дякую вам.
Дякую.